Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Завершальний тиждень липня продовжує дарувати нам таку контрастну погоду практично по всій території України, яка була впродовж місяця. І до кінця місяця вона зберігатиметься, ось така різноманітна. У більшості областей все ж таки будуть впливати атмосферні фронти, зумовлюватимуть там опади, але по південному сходу залишається більш спекотно та переважно без опадів. Отже, дивимось на мапу опадів і бачимо, що у наступні дві доби під впливом цих атмосферних фронтів у більшості районів України, крім південно-східної частини, будуть короткочасні грозові дощі. А ось в таких областях, як Рівненська, Волинська, Житомирська, Хмельницька, Чернівецька та Одеська, очікуємо навіть значні дощі завтра. Потім, починаючи з тридцять першого числа, вже поступово буде підвищуватися атмосферний тиск. Ці атмосферні фронти вони будуть відходити, і залишкові процеси ще будуть по північно-східній частині України у вигляді невеликих короткочасних дощів, окремих гроз, але більша територія України вже буде погода без опадів. Найближчими днями вітер переважно буде південно-східного напрямку, а у західних областях північно-західного сім-дванадцять метрів за секунду. В денні години завтра у більшості областей центральних, Одеській та Миколаївській, подекуди може бути град та шквалисте посилення вітру. Температурні показники залишаються ще досить контрастними. Якщо завтра ще у більшості областей вісімнадцять-двадцять три градуси, це в нічні години, а в денні години двадцять сім тридцять два, то найспекотнішими залишаються у нас південь та схід, там все ще сильна спека тридцять п'ять тридцять вісім. А ось найсвіжішими завтра залишаються західні області, плюс Житомирщина та Вінниччина. А ось починаючи з тридцятого числа також і Київщина та Чернігівщина. Там показники становитимуть вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, а вдень всього двадцять-двадцять п'ять градусів. Починаючи з четверга, температурний фон дещо буде вже вирівнюватися по території України, і нічні мінімуми будуть в межах дванадцять-дев'ятнадцять градусів, дещо тепліше, звичайно, у нас південний схід, там до плюс двадцяти трьох, це вночі. А денні максимуми у західних та північних областях двадцять два двадцять сім, а в усіх інших регіонах вони становитимуть двадцять сім тридцять чотири градуси. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.